Всім-всім доброго ранку. Ранок починаємо з води, дівчата. Із добре теплої. Сьогодні у нас шосте. Сьогодні у нас шосте серпня. Зараз п'ята п'ятдесят вісім. Себе беру в руки і йду. Як же ж хочеться полежати, якби ви знали. Я люблю вранці поспати. Оце в мене таке. Але треба себе примушувати. Вчора я отож позаймалася. Води мало пила, треба наливати пляшку води. Долю прийду і буду пити. Ну, три літра не знаю. Три літри, мабуть, не вип'ю. Ну, треба, треба себе якось привчати. Я ж вам казала, слухаю жіночку, в якої діабет. От. І вона стабілізувала свій цукор. От. І нормально себе почуває. І схудла хорошо, їй легко. Я знаю, як це добре, коли себе почуваєш легко, не тяжкий, сам для себе. Це справа вже не в фігурі і не в похудінні, а справа у здоров'ї.
От. Так що зараз одягаю кросовки і йду. А Сережа ще спить. А що йому? Худий собі та і все. Так, склянка води випита. Одягаюсь і пішла я. Пішли зі мною.
Так, ідемо. Уже шоста нуль вісім. Поки посиділа, водичку попила, та вже й час пройшов. На голові, на голові таке щось. Так. Сережа говорить, полеж. Знає, що я люблю полежать. Ні, кажу, я краще прийду, потім полежу. Позаймаюся, поп'ю водички. Я знаю, що мені буде потім легше з кожним днем. Це я знаю. Все, ідемо. Ідемо, дівчата, рятуємо себе. Так, шоста п'ятнадцять. Добігли ми із сніжком за сім хвилин до мосту. Ми біля мосту. Йдемо далі. Поки що в кофті, бо прохладно. Зараз у нас отакі квіточки, бачите? Отакі синенькі. А трава геть суха, геть. Геть висохла, руда стоїть, бачите, яка. Так, ідемо далі. Так, ми вже сніжком на місці, да? На мій грюсі. Я сніжок мій красивий, мій розумний. Ми вже на місці. Скидаю кофту, бо вже жарко. Сонце вже високо. Поки що без пляшок, пляшки, не знаю, чи є вони там, чи немає. Думаю, що є, бо я їх поховала. Так, займаюсь. Роблю вправи. Легенькі такі. Не, не будемо дуже спішити. Помаленьку, помаленьку. Спочатку розганяємо лімфу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, тепер якусь зроблю вправу з Тіктока. Це я тут теж включала дві вправи з Тіктока. Ось така вправа. Значить, піднімаємо руки вгору, ноги, ногу відставляємо. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, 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 три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Отака вправа. Фух, ой. Тепер пороблю вправи для верхньої частини спини. Оце так. Все, поробила я вправи. Іду додому. Пішли. Шоста п'ятдесят три, ми вже вдома. Захарій зустрічає. Сережа його відпустив, бо він вже старенький, слабенький, сліпенький, глухий. Та Сережа його відпустив. А Сніжок боїться. Ой, зараз дам їсти. Прийшли вже додому. Так, знову п'ю воду. Друга склянка.
Так, буду ставити варити зелений борщ. Готую сніданок. Сережі поставила перчик, у мене був начинений, дві перчини у морозилці. О, і поставила яйця варити. Хочу сьогодні зварити зелений борщ і на сніданок з'їсти по пару штук. І посмажу сині. Хочеться мені так посмажити на сніданок. Тільки що прочитала коментар, пише Люба, Люба Сусленко чи Сусленко, не знаю, як правильно наголос ставити. Пише, навіщо себе так мучити, ходити на зарядку, а не краще вдома. Вдома то не те, дівчата. Вдома то не, то не те. Я собі вийшла на природу, подихала свіжим повітрям, легені наповнились киснем. На свіжому повітрі краще згорає жир. І у м'язах спалюється цукор. Ось так. Така відповідь. Так, зварила я зелений борщ, тільки не зелений, трішки краснуватий, ну нічого. Так, і ось з квасолькою, щавель, петрушка і шматок отакий м'яса свиняче. Все забираємо з собою у Миколаїв. Збираємось на Миколаїв. Сережа ящичок помідор навибирав, картопельки, цибульки, часничку. Та вона недовго буде, вона буде три дня. Ну. От. І я помідорки ось зробила малосольні. Вже вони готові. Вона любить таке. Та хто не любить. Ми всі любимо. Та й таке, та й поїдемо.
Пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста. Я ж
Сережа, а то далі Нова Одеса, да?
Да.
Дорога класна.
То що, мабуть, вас фотограф.
Нова Одеса. Ось тут зараз буде алея загиблих. Вічна пам'ять. Кавуни по десять, а там по вісім були, да? Якась церква, диви, не було, да? Це щось побудували нове. Тут якийсь прямо комплекс. Що це за комплекс?
Торговий комплекс.
Ага. Вас вітає місто Миколаїв. Так. п'ятнадцята година, тринадцять хвилин.
Що, геть і фонтан працює?
Да, фонтаном працює, диви, вода біжить. Понятно, да.
А, ну да, бачу. Я сразу не
Красиво.
Ти бачиш, якось угол рознесло завода, блядь. Не бачиш?
Мгм.
Ну ось все, блядь.
М, Ага. Ага, да, да. Угу.
Тут закрито. А доці хоч є в'їзд, блядь.
Ну, похоже, що є. Тож ми їздили з тобою, не було год назад, так же ж? Тут же ж було взагалі колюча проволока.
Ну, ось ці ж руїни так і стоять.
А зараз воно. Це гостиниця «Інгул».
Раз розбили таку гостиницю.
Угу.
Цей дом ще вцілів кояк. Так, ми загородені повністю.
Здрасте.
Що, кухарки містами помінялися чи що?
А де ж доця?
Опаньки, добрий день!
А де ж доця?
Я оце ж готовлю для вас.
Бачите, яка красива у нас італьяночка.
Привіт.
Ой! <laughs> Це Сережина сестра.
Очень красиво.
Стакани.
Так, ніхто не хоче зніматися.
Ні, я тільки хочу випити холодненько що то.
Хоч стіл покажу.
Ні.
Водичка.
Все. Оце такий у нас стіл.
Може, компот принести?
Та ні, ні, кицюнька, я потім це півка буде півка.
Будемо сідати вечеряти.
О.
А що, сильно низько?
Не-не, я сейчас, я ж хочу, щоб захватити ноги.
Ноги мої не треба, ти вверх піднімай.
А я ж вверх, ну хочу,
Ось сів телефон.
Всех захватил?
подожди, там такі
Ну, нічого.
Ну, дай я себе поправлю.
этот сам. Захватила всіх, трошки мутнувато.
Чого? Воно зараз накруте.
Не знаю. Накруте?
Сонечка нема.
А чого вона не щелкає?
Оце ж так.
Сів телефон, мабуть.
Все, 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 щелкнуло.
Е, щелкнуло тільки, як ми повернули,
Да, аж потом.
Ще раз, і ще раз.
Ось стійте красиво.
повернули голови усі.
І ви як щелкне, ви не ши- класні
Так, коротше, мені ваша
Так, ні.
і не шевеліть.
фотосесія.
Один, два, три, на счет п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ніхера собі.